Найбагатший мер України, доларовий мільйонер Владислав Атрошенко, міський голова Чернігова, отримав компенсацію 221 тисячу гривень із міського бюджету за свою поїздку до Швейцарії у травні на Всесвітній економічний форум. Хоча сам він, повернувшись із форуму, заявив, що витратив на поїздку власні кошти.
Значить, проживали ми в номері, жили за шалені кошти. Там їхав, я не буду відшкодовувати, я не брав чеків, там, ну, щоб було розуміння, 1300 євро є затрат на бензин.
Це протиріччя встановив громадський розслідувач Олександр Гашпар.
Він повідомив журналістам, що він цю поїздку здійснював за власний рахунок, витратив шалені кошти на номери, на бензин один витратив майже 1300 євро, але казав про те, що він за все це чеки не брав і фактично здійснював поїздку разом з водієм за свій власний рахунок. Я вирішив перевірити цю інформацію і подав відповідний запит на отримання публічної інформації до Чернігівської міської ради, звідки мені прийшла відповідь про те, що не було включено до звіту про використання авансового внеску на відрядження, тобто за рахунок бюджетних коштів не здійснювалася купівля пального і витрати на перекладача, який також їздив разом з міським головою і з його водієм. Натомість з міського бюджету було відшкодовано 212 тисяч, трохи більше гривень за проживання в отелі. Два номери знімалися. Це має розбіжності з тими словами міського голови, які він заявив на прес-конференції. Виглядить не дуже красиво.
Зараз міська рада через речницю Юлію Циганок так пояснює протиріччя. Мовляв, міський голова мав на увазі, що заплатив за пальне власні кошти, а от проживання має оплачуватися із міського бюджету. Та все-таки претензії до Владислава Атрошенка залишаються. Перше – сума коштів. За пальне заплачено 1300 євро, за словами мера, власних коштів, а за проживання з бюджету вчетверо більше. Друге і головне, якби Олександр Гашпар не подав запит до міської ради і не з'ясував ці обставини, то громада Чернігова так би і не дізналася, що за поїздку міського голови заплачено із міського бюджету.
Я давно казав про те, що і на сесії міському голові особисто казав про те, що, наприклад, на сайті міської ради не публікуються усі розпорядження міського голови. Зокрема, це стосується відряджень посадових осіб, керівників комунальних підприємств, тому що на це витрачаються бюджетні кошти. А громада, фактично не знає, наскільки ефективні були ці витрачання коштів, які можна було б витратити на освіту, на охорону здоров'я, на дуже важливі речі для громади, тим більше в теперішній час, під час війни.